Виконуємо практичну роботу дев'ять за підручником інформатика п'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецька, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Відкриємо вікно програми File, New File. І нам потрібно створити програму для обчислення коренів рівняння ax плюс b дорівнює c. Тобто потрібно знайти x. Коефіцієнти a, b, c будемо вводити з клавіатури. І присвоїмо значення, яке будемо вводити з клавіатури, відповідним змінним. Отже, змінній А присвоїмо значення, яке будемо вводити, але незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це буде рядковий тип. Отже, нам рядковий тип потрібно перетворити в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол-пропуск. Ну а вводимо з клавіатури деякі значення і присвоїмо те, що ввели змінній з допомогою функції input. Введемо деяку підказку користувачу, щоб знали, що саме вводимо. А саме в нас А дорівнює знак питання. Аналогічно для B і для C, щоб було швидше. Я його скопіюю і вставлю двічі і зміню тільки коефіцієнт B. Ну і це в нас змінна C. Зверніть увагу, що це має бути англійська, а не українська. Ну а далі, як ми будемо шукати ось ці корені? Це залежить від деяких умов. Якщо в нас коефіцієнт А буде нерівний нулю, то ми зможемо знайти корінь х за формулою c мінус b поділено на а. Якщо ж в нас а дорівнює нулю, а b дорівнює c, то коренем може бути будь-яке число, тобто безліч коренів. Якщо ж в нас а дорівнює нулю, а b не дорівнює c, то коренів взагалі відсутні. Отже, всі ці умови потрібно перевірити. Пишемо якщо if і перевіряємо спочатку умову, чи а не дорівнює нулю, тобто коли корінь існує. Не дорівнює записується ось так в Python. нуль, в кінці рядка пишемо двокрапку і натискаємо Enter. І зверніть увагу, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язковим, і він рівний чотирьом пробілам або одному натисненні клавіші Tab. Ну якщо дана умова буде істинною, значить обчислюємо x. X дорівнює c мінус b, і цей результат поділити на a.
Ну і зрозуміло, виводимо результат x. Виводимо за допомогою функції print. Запишемо, що саме виводимо, x дорівнює, а далі пишемо кому і виводимо саму змінну x. Ну а далі, якщо дана умова буде хибною false, значить ось цей блок команд виконуватися не буде. І перевіряємо іншу умову. Забираємо відступ і перевіряємо наступну умову. Якщо а дорівнює, знак порівняння в Python це два дорівнює нулю і одночасно b дорівнює c, тоді в цьому випадку в нас буде безліч коренів. Ось це і виводимо. Ну і залишилося нам перевірити ще третю умову. Якщо а дорівнює нуль і одночасно b не дорівнює c, тоді в цьому випадку, якщо дана умова буде істинною, у нас корені відсутні. Давайте збережемо файл save або save as, перший раз немає різниці. Збережемо власній папці з іменем практична десять. Та виконуємо run, run модуль. Введемо деякі значення A, B, C. А рівне п'ять, натискаємо Enter, B рівне три і C рівне три. Бачимо, в цьому випадку корінь є і він рівний нулю. Введемо інші значення, коли А рівне нуль, B два це сімнадцять. Корені в цьому випадку відсутні. Так, давайте все-таки розберемося, чому саме так. Отже, бачимо, А не дорівнює нулю. Ця умова істина. І виконується ось цей блок команд. Ось тут ця умова є хибною false. Незважаючи на те, що ось ця умова є істинною, якщо в нас оператор AND, то в нас і перша умова має бути істинною, і друга істинною. Значить, результат у нас ось тут false, хиба, і ось цей рядок не виконується. Аналогічно ось тут. Ця умова є хибною false, значить цей рядок не виконується. Ось тут тепер А дорівнює нулю, значить тут false, тут у нас true.
Тут false, значить, це не виконується. Дивимося ось тут. True, true. Значить, виконується ось цей рядок. Введемо ще дещо. Безліч коренів. Це в нас false, це в нас false. Ось тут у нас true і true, значить, результат true, виконується ось це. Ну, давайте введемо ще деякі коефіцієнти, наприклад, ось такі. Отже, все працює, практична робота виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте його в коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!